Другой контент. Без людей, без детей, чисто лебеди.
А дай мне ботинки.
Ой, попозируйте. Конечно, есть.
Ну, она еще.
На. Я тебя снимать не буду.
Ну, они еще пять.
Я чисто лебедей.
Вот танка я посмотрю. А, ну у меня их много.
Це я ще в житті в своєму не бачив ще стільки. А ну, подержи, потримай так от.
А у тебя сколько таких бассейнов? У меня сколько их?
Хлопці, привіт! Я ще ніколи не бачив, щоб такі лебеді припливали до нас.
Их так больше. Эй!
Близько підходили, не боялись людей.
Мальчики!
Це дуже добре, це хороша надія. Це надія на мир, що в Україні буде мир.
Я еще не был никогда бассейн лебедя.
Іди, малого мого, тільки малого мого.
Мама, вот такие.
Що в Україні буде мир, і ми будемо жити, процвітати і працювати, щоб в нас завжди було добре. Так що, хлопці, це лебеді щастя, лебеді позитиву, лебеді радость.
Ой, нихуя!
Дивіться. Ми їх кормимо, дивіться.
Лебедь! Лебеди!
На, Маркуш.
Где читал?
Кидай.
Только по голове не стукните.
Я ему эту дал.
На.
Не-не-не, формы.
Кидай отак. Кидай.
На, держи потом если.
Я
Подходи, корми.
Тём, подожди.
Підходь, корми.
Да.
Смотри, какие красивенные.
Лёв, Лёв.
Шеи.
Оце контент, конечно.
Я
Лёва.
бегу.
Лёв, встань, пожалуйста, Лёв.
Мама поехала.
Ні, це капець, це якийсь зоопарк, треба відкривати зоопарк.
И там по дороге до этого, типа, стрельбище плюс, там есть это озеро, там есть всякие такие
А ну еще
Угу.
Да тихо, Тёма, тихо.
лебеди, бакланы,
Круто.
Тёма, встаньте, я не сказала.
еще гуси.
О, да, позируй улыбочку.
Лев, повернись, Лев.
Я клан.
На. Підпливай.
Левочка, расслабься.
Підпливай. Оце самець, у нього такі крила завернуті, то самка. Вони ж повинні яйця одлажувати.
Угу.
Да, уже вилупився.
Это они... Это пара, да?
Угу. Ну, конечно, он же ее защищает. Захищає. Ні, ну це капець, я такого ще в житті не бачу. Ну, щоб отак підплило до мене лебідь.
Не пугай.
А я не бачу в житті. Вони обично бояться людей, бо люди їх все время ловлять, їдять, кидаються, люди їх убивають.
Лев, не пугай.
Ага.
Я от з такого розстояння ні, так бачив десь перший раз в житті.
А ну, разве лебедей едят?
Лев, не пугай.
Кстати, они очень больно кусаются, так что не травите.
Да.
Ну, і, понятне дело, що кусаються.
Лев, нет.
Блін, капець, смотри.
Только попытайтесь не попадать.
Це капець, я вообще в шокі.
Да они скушают.
Угу.
Мама, они скушают травку.
И шипят. Слышишь, как
Ты уверен?
Мама, они любят Они такие Ой, они такие страшные.
Если уж они встали, то это готовится к нападению. Если твои
Давай, Маркуша, розкажи нам, як ти лебедей бачив колись? В зоопарку був, бачив?
А я... Нет, сейчас я другое расскажу. Я их еще не видел никогда близко.
Не, оплевай.
Угу.
А то они где-то там далеко плавают.
Сюда, сюда.
Не вижу.
Так, дітей чужих не знімаю, людей не знімаю, тільки малого. Це мені контент прикольний. Блін, мені ця площадка завжди контент приносить.
Я не вижу, я не вижу чай.
Я ж блогер, блін, починаючий.
Я тогда.
Что-что?
Ты? Не, ну как это, девчонка. Просто активная.
Так, ладно, підемо обзорчик зробимо рибаків. Може, там є рибаки, так. Подивимося. Тут що у нас робиться. Чики-чики-чики. Чики-піки. Оце да, оце щастя, оце лебеді, це позитив, це радість. Країна наша должна радіти не завжди. Хоч така у нас ситуація, ну що тут на вимазках, хлопці. Так, перша ця, ну взагалі тут ніхто не ловить, бо там моя сьогодні підписчиків нема. Лодок нема. А що це димить завжди там? Рибаків там. О, стоять, хлопці, дивіться. Три рибака посередині, бачите? Де зелений кущ. Оце там три рибака. Стоять, заходять в сапогах і ловлять судака. Корабль наш. Київ. Бачите, чиста вода. Течія є. Треба зараз судачка попробувати половити. Так, хлопці. Поки я малим гулявся. Окунчики такі.
Папа!
Бачите?
Пап!
Бачите? На,
Нет, пап, сейчас!
потримай. Поки я, хлопці, з малим гуляв, зловив кунчика, судака нема.
Помою.
Помой. Давай я сам помою. Отак. На. Хлопці, дивіться.
Пап, сними замок!
Давай.
Вот, смотрите!
Угу.
Вон еще!
Да. Хлопці, такий вечір прекрасний. Жерех гуляє, лебеді плавають, риба ловиться. Вообще кайф. На вечір роздача, хлопці. При тому, що нема води. При тому, що не дали води.
Дивіться, хлопці, на вимазку виїжджає людина на лодці. Каже, що в 10 часов вже лящ ловить, перший лящ у нього. Що, кидаємо далі? Красота. Оу. Іду. Хлопці, дивіться. Лебеді полетіли. Бачите, це на мир. Лебеді летять. Бачите, стая возвращається. А оці лебеді сидять. Дивіться, оці наші сидять, білі. А ті летять і ті дивляться їм вслід. Це зимували в Україні. Дивіться, який закат, хлопці. Не дуже файний. Зробимо красивіше, хлопці, бо щось воно так не красиво, не гарно. Хлопці, ловлю, ловлю, стою, ловлю. Малий окуня випустив, погрався. От, все добре.